Як швидко почистити окунів? Появились у нас на базарі трохи вже окунів. Взяв, думаю, покажу, як їх чистити. Чистити будемо керхером. Керхер у мене Дніпро М. Кому цікава модель мойки, модель мойки отакого. P W шістнадцять B R. Так, зараз. Це тут трохи чистив щуку і коропа. Ще лишилось пару окунів. Вони. Чекай, скільки десь важать вони? Ану, зараз цього одненького візьмемо, кинемо на вагу. Ай, зважимо. То скажуть, що це дуже маленький і так далі. Так, ану. п'ятсот грам, пів кілограма. Я не знаю, що з них зробити. Чи їх цей, чи їх засушити на Тарантіно, чи їх пожарити. Що з, що з цих окунів більше роблять? Так, ну ладно. Якщо знаєте, який окунь найсмачніший, напишіть. А зараз пробуємо чистити, як він почиститься. Е, чекає! Йосип босий. Ай, не хоче, не хоче стояти. Так, зараз чекаю, візьму в руку. Ага, він трендець слизький якийсь. Айо! Куди ж ти поплив? О! Тікає трохи. Тікає, но чиститься, дивіться, показую. Як відчищається, то казали не поди, а? Вообще, луска є, луски нема. Чиститься він непогано. Одне зле, що кудись тікає. Наверно, не хоче чиститися. О! О, головне прижати добре. Так, показую, дивіться. Скільки воно тут? Пару секунд і окунь почищений. О, кров пішла. Можна споживати. Ну все. Тільки треба їх, напевно, в ящик покидати, бо вони тікають. Зараз кину в ящик і буду дочищати. Як їх лучше приготувати? Напишіть на мені.